Гарно вкрили і канапок наліпили, є і пляцки, і ковбаси. То що будемо святкувати?
Будемо?
Походу, не наші.
А кого ж тоді, колядників?
Та походу колядників. Та забудьте і облиште, ми всі двері зачинили, світло вимкнули, Різдво спинили.
А ми до вас подарунком.
Це вам, людоньки, на радість, братці. Щоб були страхи, нещастя.
Що за спів?
Давай,
Чорна хмара в'ється під вікном, колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Де ж та радість заблудила? Люта війна наступила, всюди темінь насідає, більш вікна добра немає.
Це від Ірода біда. Як на трон посів цей цар, то настав нам всім кошмар. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Ой, а що це поробилось? Раптом небо засвітилось, он звізда, як сонце сяє. Що воно то означає?
Я Господній посланець, сповіщаю про кінець, ця звізда не просто так, це усім народам знак, як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. Ірод темний, забирай чорта й подарунки свої, бо не страх, не війна, а мир і любов пануватимуть тут.
Мир, любов. А ви навіть не знаєте, що ми можемо.
Гей, друзі, треба щось робити. Поклич, може, да Яшу, він завжди знає, як із цим розібратися.
Шалом, люди добрі, що у вас тут за гармидер?
Яшу, поможи, чорт тут свої танки порозкладав, свято нам псує.
Ти рогатий, ти що мені за місце в хаті платити будеш? Що думав, танками без мого дозволу торгувати?
Що?
Хто? У мене тут монополія, або платиш, або геть.
Та ну всіх пішли.
Пішли, пішли.
Ви подивіться, як вони повтікали, що свої подарунки лишили.
Тут проблем у нас не буде, знаю я, куди це збути. Алло, волонтери, маю пару танків, цікавить?
Танки треба, танки так. Ну давай ти їх називай.
Тихесенько, диви, бо ціна хороша.
О.
І товар якісний.
А, ні, ні.
Військові будуть задоволені.
Стій, Яшу, ти що на Різдво торгувати взявся?
Ну а як же ж? Різдво — це час великих прибутків. Ну скажіть.
Та яких прибутків? Давай безкоштовно. Військовим.
Ну добре, добре. Але тоді з вас колядка.
Ой, на Вкраїні, ой, на Вкраїні зорі засвітили, як Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Богом воплотився, Бог правди любові, зніме всі окови, зійшле свободу нашому народу, світне голову і роду.
Колядує моя Україна, колядує під снігом, дощем, у затишних будинках та руїнах, за столом і під прицільним вогнем. Колядує в боївках і храмах, лікарняних палатах, полях.
Колядуймо і ми разом з вами, прославляймо Ісуса в піснях.
А щоб менше було цих чортів, задонатьте нашим захисникам на збір. Христос народився!
Славіте його!
Я бачу, ви